російська пропаганда говорить про царя, що повинен прийти цар е, російський, який е, принесе щось для них добре. Тобто, і всі будуть боятися його і поклонятися йому. Ну, знаєте, то так само е, дуже близько до порівняння з іудеїв, які е, чекають Антихриста. От, і е, просто тут треба подумати е, е, значення царя і царів, можна сказати, земних, які були. Е, ну, жодного царя такого е, е, в останні часи або в Росії ми не знаємо, що вони були би е, святими. Тобто, хоч кажуть, що вони помазаники, там все це, але е, порівняно із Давидом чи Соломоном, е, абсолютно е, немає там е, нічого духовного. А навпаки, все це було сильно там розбещення, особливо Катерини Другої, ну, от, Івана Грозного, от, були вбивства, насильство, отруєння, от, боротьба за царство. І як Господь казав, що моє царство не від світу цього. У католики, католики так само хотіли побудувати царство небесне на землі. І тому вони створили собі царя, ну, Папа Римський то як цар у них, от, вибирають його і поклоняються йому. Ну і якщо взяти всі ці пророцтва, які там були від тих папів римських, то були сильні відступлення, вбивство, насильство, отруєння, навіть бувало, що оргії, тобто були оргії з благословення Папи Римського. По каштанові називається вона така оргія за Олександра дев'ятого. Ну і, і інші так само речі, які ми можемо, то есть, розказувати багато за історію католицької церкви. Якщо ви почитаєте історію католицької церкви, що ви ніколи не можете сказати, що вони були християнами. Тому що Десь, може, хтось окремо жив по-християнськи, та, але то, що влада Ватикану робила, і Папа Римський приймали рішення, і як політики вони там насаждали і владу свою, вбивали, примушували, особливо на Греції, на Афоні. І тобто, нічого там доброго не було. Ну, зараз таке саме, тобто, ми маємо і у юдеїв вони чекають свого царя Антихриста. Та? Тобто Ісуса Христа вони не признають, от, а чекають на свого царя. Тобто, і ясно, що у них немає того, ну, благодіяння такого, благовіння, щоб розпізнати щось, щоб щось було добре. Тому що якщо ми візьмемо Ісуса Христа, то ми бачимо то откровення, і, ну, від Ісуса Христа йдуть і благословення, і смирення, і любов, і, і терпіння, і жаль така за, за людей, і, і спасіння ми маємо. Так? От, нічого такого там зараз юдеїв немає, тому що вони хочуть царствувати. Так? Ну, як католики хочуть царствувати, і росіяни тепер хочуть царствувати. І тому так само, то есть, в них є де таке заблудження, особливо по їхніх манерах, от, те, як вони хочуть такого того царя комусь поклонятися, тобто земного царя вони хочуть, не Ісуса Христа, а земного царя. І каже, що він прийде. І наведе порядок, там установить, поможе. От. А дійсності це не, не може бути та, так, правди, тому що, по-перше, якби цар, як вони кажуть, православний, та? То він повинен бути духу православного. У них того духу православного зараз нема. Якщо, наприклад, є окремі монахи, подвижники на Афоні або десь там в Росії, може бути. Тобто я не маю сумніву, що десь є і праведні, і які проти війни. От. Але їх ніхто не вибере, <laughs> вони не потрібні. І тобто в них шансів при такій ситуації, яка зараз є в Росії, нульові. От. Щоб вони вибрали собі такого духовного царя. Розумієте? Вони можуть вибрати подібний свого такого, який ненавидить, каже, вбивати, нападати на Україну, вбивати, бо вони є фашисти. Ну, коротше, по своєму духу вони можуть вибрати тільки такого царя, який, який як Путін. От більше нічого вони доброго не виберуть. Тому великі є сумніви про те, що піде там православний цар. Тобто вірити цьому не можна, і гірше всього, що люди через таку довірливість, ну, робляться, ну, рабами неправди. Ну, так як свідки Єгови оголошували цю кінець світу сім разів, вони, здається, оголошували. І так люди через той страх повірили, і створилася така церква пішла. Тому, то есть, от такі заблудження в останні часи різних церков є великі, і е, кожний по-своєму вважає, що прийде цар. Ну, давайте так, що останні часи, ну дійсно, воно дійсно подібно, що вони йдуть в останні часи, але нам треба чекати спочатку Антихриста. От чого нам треба боятися, то Антихриста печатки, тому що він захоче володіти людьми, душами людей, і тому він буде приймати рішення, щоб всіх зареєструвати, а потім примусити приймати печатку Антихриста. Ну, ця печатка Антихриста, то як чіп буде даватися, воно може бути даватися і таємно. То я вже знаю по практиці такі свідчення є, може бути, людина прийшла до лікаря, і її вкололи, дали і все, і ту, ту печатку, тобто чіп той, чіпізували. Тому це, ту печатку не можна прийняти. Ну, будуть говорити про це, що вона буде людям допомагати, от, тому що вона буде фіксувати стан здоров'я людини, і людина, то есть, може спокійно обійтися без ліків. От, через якісь сигнали вона буде допомагати. Ну, це як в області фантастика, ну, ви знаєте, розумієте, що фантастика, вона дійсно рано чи пізно вона вже починає впроваджуватися в життя. Тобто раніше, що фантасти писали, і там і або пророки говорили, то воно вже в житті в нас вже то є. І тому так само, то есть, ця печатка Антихриста, вона буде вводитися замість грошей. Тобто ви прийшли, поклали руку чи чоло, у вас зафіксували, і все, і Не треба ні грошей, нічого. От. Людям це буде вигідно, от, але єдине, що ми можемо зробити, то щоб людям сповіщати про це, що не можна приймати ту печатку Антихриста, і особливо це лежить на плечі священників, митрополитів, патріархів, щоб вони не вводили людей в заблудження, тому що вони будуть відповідати за це перед Богом. Тому що коли людина приймає печать, то її душа вже буде не належати Богові. Яким чином? Ну, просто ви знаєте самі, що наші думки ми, ми сприймаємо, є особисті якісь наші рішення, думки, а є думки від Бога, які нам дають через ангела, і є думки від бісів, розумієте? І тому Антихрист, він буде старатися через печатку впроваджувати свої тільки думки. Тобто, і тоді вже людина не зможе помолитись Богові і звернутися до допомоги. Розумієте, чому от попереджав Іоанн Богослов, що не можна ніякому разі ту печатку брати. От. Тому то есть, ейфорія оця під страхом того, що прийде цар, розумієте, ну, це так психологічна атака на людину, особливо на віруючі. І я розумію, так легко пасти людей. Коли їм говориш, вони не думають нічого, та погоджуються, тобто вони не сперечаються і йдуть за тобою. Тому то есть, я сумніваюся у тих священників, які зараз говорять про те, що прийде цар російський і наведе порядок, зробить там щось добре. І вони чекають того царя батюшка, щоб йому поклонитися. Розумієте, так. Тому, як Господь сказав, що моє царство небесне, моє царство на небесах, не від світу цього. Тому тут, тут панує сатана, дьявол. Він керує всіма людьми, тому що в основному люди є, бажають грошей, бажають багатства, блуду. От, і тому то есть, він керує в основному, то есть, такими людьми. Ви ж не бачите таких там чесних людей, ви не зможете їх вибрати десь на керівну посаду, тому що ніхто їх вибирати не буде, тому що люди хочуть мати багатство, що їм обіцяють. Тому вони голосують за тих, хто обіцяє то багатство. От, і проповідник, благочестиві. Вони в основному є бідні, вони не є багаті. Тому що ті, що от ми бачимо, як би ми не хотіли, все рівно вони зі світом зв'язані і, і з політиками вони вже давно дружать, і політики на них мають вплив, і вони дають грамоти їм, і вони вже пов'язані, тобто безчестям. От. Тому нічого доброго від них не можна чекати. От, треба молитися в основному по хатах, як попереджував Лаврентій Чернігівський, от, і уповати на Господа. Тобто, тому що йдуть такі часи, що навіть деяких слухати не можна. Якщо ви будете слухати, то ви пов'яжетеся з тою неправдою. Так? От, то мені один греко-католик, ну, він слухає мої проповіді, я так зрозумів, читає, от, але хоче зі мною навести контакт, зі мною поговорити. Але що я з тобою буду говорити, коли ти живеш неправді? Щоб тобі очистити ту неправду, то тобі треба багато від чого відмовитися. Я знаю, що ти, ти будеш дивитися, тому то я тобі таке говорю. От. А ти не зможеш відмовитись, бо в тебе є, ти вже залежний, залежний. І тому ти дивишся на світ іншими очима. От. І ця неправда, вона заполонила твоє серце, ну і ти вважаєш, і так як я бачу, ти дуже хвалишся собою, от, що ти такий розумний, і таке, і тебе хвалять. Ну, ясно, що якщо мене будуть захвалити, як тебе, то я такий самий стану. <laughs> Це точно. Мене так Господь веде, що я, мене сюди гнали. От. І, ну, і, і це дійсно так. Але тут о, о, тебе почнуть гнати лише тоді, коли ти будеш говорити істину, коли ти не будеш піддаватися е, неправді, от тебе тоді будуть гнати. А коли ти будеш мовчати, то ти погоджуєшся тої неправди, живеш неправдою, то і все, ти вже його. Тобто тут вже він з тобою боротися не буде, а навпаки буде хвалити тебе, допомагати тобі, і ти будеш купатися в цій славі. Ну, в тебе все є, недостатків в тебе немає. Тобто хліб є, достаток є, гроші є, слава є людська, і тому ти, ти не будеш шукати істини. Абсолютно. Істину шукають ті, що страждають.
Хто, ну, хто дійсно шукає істину, той, хто ну, потерпів у своєму житті багато. От. А терпить він часто буває через неправедних людей. І коли ти терпиш, не віддаєш їм зла, тоді Господь тобі дає ще благодать і ще, ще випробування. Розумієте? От. Чому воно не скінчається? Деякі думають, що от я пройду випробування, на цьому закінчиться. Ні. До кінця життя будете проходити випробування, воно не закінчиться. То не школа тобі земна. От, чи інститут закінчив і все тобі не. Ні, то йде боротьба. І чим більше ти можеш нести хрест, Господь тобі дасть. І якщо ти хочеш нести хрест, Господь тобі дасть. Але той хрест є важкий, він не є легкий. Але просто Господь не дасть більше того, чим ти можеш витримати. Тому Господь завжди підтримує, підтримує своїх людей і дає їм допомогу, підказує. І тому, то есть, якщо ми читаємо святих наших, то дуже часто буває, що терпіли святі дуже сильно і, і питалися, Макарій був такий, і питаються: Господи, ти був, коли мене біси мучили? А Господь сказав: я був біля тебе. І е, тому зараз ти прославлений. От. Тобто слава моя на тобі. Що то, що ти потерпів. Ну, так само і християни всі, вони терпіли від неправедних людей, і Господь давав їм славу, свою прославляв славу. А не для того, не для того, щоб їх коронувати, щоб вони хвалилися тою славою там. О, е, тому Господь веде так, що, щоб людина не впала і дає інші випробування. І ми постійно повинно, повинні слідкувати за своїм розумом, за своїм благочестям, за своїми помислами, за своєю поведінкою, відчувати, де ми щось неправильно зробили. То, тому що в житті ми повинні вирішувати якісь питання. І буває, що людина робить нам зле, а ми повинні та якось та премудро це зробити. Тому що десь можете промовчати, буде зле, а десь можете сказати, то буде зле. От, тобто треба знати, де сказати, а де промовчати, відчувати те. Якщо ви щось перевищили, щось неправильно зробили, то треба покаятись. Покаятись в тому, що ви неправильно зробили.
І, ну, так душа очищається через таку премудрість. Так Дух Божий веде своїх людей. Якщо у вас цього такого духу немає, то Бог на вас не веде, вас веде сатана, тобто демон, розумієте? Тому що ви сприймаєте тільки людське, тобто тільки славу людську. І ви хочете до слави людської. Ви, ви направлені, от ваше все, розум, серце, все направлене туди. От, і дуже часто, тобто, наші актори, там, бідні, нещасні, вони прожили там життя дуже нещасне. Ну, от, і раді слави вони погубили своє життя, вони створили таку, такий туман. От. І люди тим туманом живуть, думають, надіються, що дійсно там оці цінності, вони хороші. А в дійсності нічого там хорошого немає. Це просто обман. І то, коли розвіється туман, то в дійсності ми побачимо одні нещастя у тих акторів. От у останні часи зараз і дуже часто показують життя тих наших любимих акторів. От, і то велика різниця між тим, що вони представляли в фільмах, казали про доброту, благочестя, а в житті вони були дуже нещасні. Тобто, і бувало, спивалися дуже сильно, і навіть такі сильні актори знамениті. От рідко хто утримувався від того. Так що не шукайте слави земної, шукайте Божої. А Божа слава, вона тільки дається шляхом праці, праці над собою. Ну, а щоб себе виховати, то треба приліпитися до святих, православних святих. Тому читайте Паїсія Святогорця, зараз вже є аудіокнига от в інтернеті, можете включати і слухати, я думаю, що вона буде вам дуже допомагати. Так як ми вже не можемо друкувати цих книжок, от, ну, поки, ну, може, може колись якась людина там е, нам допоможе, ми будемо друкувати, може бути так. Але вже це не важливо, важливо то, що є вже інтернет, і по інтернеті вже можна е, з людьми просто розмовляти і давати любу літературу, любу, любу книжку, от, і розказувати, що там написано. Я думаю, що вже так багато священників зараз виступають, розказують про це, але знов можна попастися у пастку, тому що якщо будете слухати неправильно священника або католиків, або московського патріархату, ви попадете в ту пастку. От, тому що ви будете довіряти, думаєте, що він від Бога, а в дійсності він не від Бога, тому що він сам в заблудження це пішов, свій розум віддав, тобто, неправді, і тому тобто, він нічого не може вести правильно. Ну, тому тут дуже складне питання. Єдине, що можна звертатися до Бога, щоб просити Господа, щоб Він вивів вас на правильну дорогу. Знаєте, що і тоді, і тоді, коли ви будете просити, то Господь вам дасть цю дорогу. Але ваша дорога ця повинна бути підтверджена вашими ділами. От, відчувати, де вас Господь веде, що Він хоче вам сказати. От, і коли ви будете так себе вести, то Господь вас далі, далі, далі поведе, і ваших дітей, і всіх інших. Ну, то я наскільки знаю, що багато наших е, е, людей, які були спасені, от, он, е, спасені вони були через е, молитву своїх е, родичів. І тому, то есть, якщо ми будемо праведні, будемо молитися, і, а це наш обов'язок, і не тільки за, за свою душу, тобто не тільки йти до спасати свою душу, але і спасати інших. Розумієте, то так як кожен нас народжений в різних місцях, і, і коли він в тому місці починає, то есть, молитися, то йде в духі істини. От, це дуже важливо. Тому що ті, що заблуджені, то вони все рівно там, де ми їх обкрутять, обгадять. От. А в духі істини, коли молиться людина, то виходить, Бог посилає світло на ту людину. Тобто, і вона очищається, і навколо неї починає люди очищатися. Може бути непомітно, це не обов'язково, що людина може спілкуватися, але вже ця енергія е, тобто, притягує ангелів, і ангели навколо починають е, людей вчити, навіть коли вони сплять. Розумієте? Тобто, тому що та вже територія є через того святого Господь дає. А коли немає тої, того, тої людини праведної, та, то демони там керують. І ясно, що демони все, всіх захоплюють, і через сни, і через телебачення, все вони захопили все, і ведуть людей до нещастя, до війни, до хвороби різні такі. Ну добре, мир вам і любов.